Анатолій Павлович Дрофань народився 17 листопада 1919 року у мальовничому містечку Ічні, що на Чернігівщині. Закінчивши по війні філологічний факультет Київського університету, Анатолій Дрофань поринув у журналістику. І ця журналістська звичка все помічати і занотовувати залишилася в нього до кінця життя. Блокнот, ручка, диктофон завжди були при ньому. А взагалі у нього був особливий дар, він умів слухати. Не говорив про себе, як то часто буває в інших, а слухав. Люди, відчуваючи це, тяглися до нього зі своїми бувальщинами, пригодами, спостереженнями. Він пробував своє перо в різних жанрах: новели, ескізи, есе, оповідання, повісті, романи. Багато років віддав дослідженню славних історично-літературних сторінок України. Це він чи не вперше відкрив широкому загалу Палац Розумовських, знамениту нині Качанівку. З невситимою енергією Анатолій Дрофань досліджував і пропагував творчість Степана Васильченка. Він багато зробив для нашої Ічні. Саме завдяки його невтомним клопотанням тут встановлено пам'ятники відомим землякам Степану Васильченку та Василю Чумаку.